Справжній і корисний вітамінний чай в домашніх умовах приготувати дуже просто. Беріть все, що ви любите, і змішуйте в тих пропорціях, які вважаєте за потрібними. Я буду сушити апельсини, лимони, полуницю, а також листя смородини, м'яти та малини.
Звісно,
Звісно, що насушити можна будь-яких ягід або фруктів, але це все буде поступово. Зараз беру лише те, що є вдосталь. Сушила я це все при температурі п'ятдесят градусів. Лише інколи міняла місцями піддони. Ну і звісно, що листя малини, смородини та м'яти висушились першими.
ну
На всю цю кількість фруктів та ягід м'яти я додала лише декілька гілочок, щоб вона не переважала в смаку.
ку.
Моя сушарка Liberton на сім піддонів плюс два для пастили з магазину Тостероні. Вона потужна та економічна, у ній чотириста п'ятдесят ват. Це ефективно, але економно по електриці. А завантажити в неї можна і п'ять з половиною кілограм продуктів. Має регулювання висоти лотків, низький рівень шуму та запобіжник перегріву. Замовляти таку сушарку я ж рекомендую в магазині Тостероні. Це один з найкращих магазинів техніки. Тут постійно класні огляди, є багато рецептів і завжди проходять акції. Сушились у мене фрукти та ягоди приблизно десять годин, але все залежить від товщини їх нарізки. Тому що, наприклад, полуницю я розрізала не слайсами, а половинками. Ну і дуже шкода, що я не можу передати вам цей аромат. Тільки подивіться на цю красу. І уявіть, як вам буде смачно, особливо в осінньо-зимній період, по вечорам смакувати таким смачним і натуральним чаєм.